Всім привіт! Ось так от зараз виглядає мій автомобіль, коли я працюю в таксі. Опа. Ще раз всім привіт. Тепер ближче. Так, я нарешті зробив е, ліцензію. Я тепер, не знаю, можу називатись офіційний таксист, легальний таксист. Здається, мені вже третій тиждень я так працюю. Поки що все нормально. Я можу їздити смугою, я ну, маю якісь переваги, працюючи з ліцензією. Так, на годиннику сьома ранку, це понеділок. І Uber вже не такий цікавий стає з цими новими промоакціями. Цього всього лише десять гривень до оплати, я дивлюсь, з восьмої до десятої ранку і з четвертої до сьомої вечора. Було двадцять дев'ять гривень, це було дійсно цікаво, тому що за день можна було зробити ну, десять або більше замовлень, це плюс там триста гривень кожен день бонусом я міг отримати. Зараз інша ситуація. Зараз тепер двадцять дев'ять гривень немає, а є тільки десять. Тому будемо працювати, як я раніше працював, перебирати між агрегаторами. Не буду довго зволікати, просто сів в машину, потихеньку їду на іншу сторону Бажана. Там, де Анни Ахматової, там, де Княжий Затон, тому що з моєї сторони от в сьому, в сьому тридцять взагалі важко взяти якесь нормальне замовлення. Там кофе горять з тієї сторони Бажана, а у мене нічого нема. Тому три-чотири кілометри я майже, майже завжди зразу їду до самих замовлень. Якщо буде вам цікаво, я розповім, зроблю якесь відео, як я робив ліцензію, що для цього е, треба. Тому що коли я випустив відео, що я збираюся робити ФОП, ліцензію, там податки платити, дуже багато щось коментарів, е, ну, для мене було незрозумілих. Типу, я, я там дебіл, чи ще якісь такі, що типу, взагалі про це кажу в Ютубі, і з такими тарифами ліцензію робити, це ай-яй-яй, це тупо. Ну, коротше, якщо буде цікаво людям, то я, в принципі, зроблю, може хтось захоче ще зробити ліцензію. А якщо ні, то ні, буду собі просто їздити так, як я вважаю, що я зробив, ну, правильно, звісно. Так, Uber насипає просто по сім кілометрів, блін. Я вже на Осокорках на мосту. О, ну класно, там, де я був. Бізнес, три і два подача. Ага, конечно. Дуже цікаво туди їхати. Назад, за соточку грязі не хочу. Так, рейтинг у мене там не дуже. Відсоток прийнятих тридцять два, на двадцять п'ять я буду заблокований. Ну, поки є ще пару Дивіться, знову чотири і три. Є у мене ще трохи часу, скажімо так, поперебирати замовленнями навіть в болті. Так, і так, тут ось зупинюсь. Так, тут сонце. Але для мене тут краще буде стояти біля Аркадії. Так, підробив я звичайний болт на ентузіастів. Залітає замовлення. Тому що дуже гарні кофи горять. Що робити? сто шістдесят три гривні переїхати на ту сторону, мабуть. Мабуть, переїду, бо подача маленька. О, це щось краще, але подача три і три. Переїду просто ближче до моста Патона, та і звідси з Русанівської набережної, якщо що, на Патона їхати буде набагато швидше, ніж тут на розв'язці стояти. Так. Ну, тоді їдемо. Паралельно я, мабуть, не буду нічого вимикати. Може, щось ще швидше, швиденько залетить. Все. Перше замовлення, я думаю, буде таке у мене по болту. Чому я вмик-, в-, увімкнув звичайний болт категорію? Тому що кофи вже один і вісім горять, а ну, комфорт бізнес не приходить. <laughs> Тому що по Uber кофа нема, по уклону кофа нема, а по болту один і вісім. І я с-, там проїхав, скільки в мене було ввімкнено. Я знаю, що шансів, коли великий коф, зловити там комфорт чи бізнес, ну, набагато менше, ніж зразу взяти і поїхати. Так, сто сімдесят п'ять повна вартість, тому що там було очікування, ладно. Даєм, що вона мені дала? Було до оплати сто двадцять п'ять, вона дала сто тридцять, сто сорок. Ну, п'ятнадцять гривень на чай, добре. Так, тепер я попробую вимкнути болта. Може, щось получиться зловити. Uber щось зламався. Взагалі якусь діч насипає. Але це центр. Так, поки, коротше, чекаю. шість кілометрів. О, коефіцієнт один і дев'ять. Подача один і п'ять. Чистих сто сімдесят три гривні. Хоча і поїдемо в центр, але по такому коефіцієнту можна і поїхати. Тому що коли горить високий коефіцієнт, можна, да, можна зловити якийсь, е, типа, комфорт або бізнес. Це буває, на жаль, дуже рідко. Але можна, так. В таких випадках це джекпот. Деремонти. Багато деремонтів зараз в Києві. Ну нічого. Кажу, вони ж закінчаться і буде огонь. Тут теж колись була роздовбана дорога. Зробили. Тепер приємно їхати.
Так, тут кофів немає. По болту трошки є. Так, що я там знімаю? Ні, три, п'ять подача. Ну, далі перебираємо, але з центра, звісно, б і вибратись було б добре. О. Так. Що це у нас? чотири і три. Відхилити. Так, а чого нема моєї промки, я не поняв. Де мої десять гривень з восьмої години? Я ж вроді зареєструвався. Ну от, з восьмої до десятої. Де мої десять гривень? Підтверджено. Так, не поняв. З кожну поїздку з двадцятої до двадцять другої. А, о, прикольно, це взагалі вже я не буду вечірню робити. А тут що? А, це ввечері з восьмої до десятої. Та, це, звісно. Це, звісно, фігня. Ну ладно, значить будемо без промки. Ні, у мене є така промка, як п'ятдесят замовлень і чотириста тридцять п'ять гривень я отримую. А потім ще десять замовлень і ще якісь там копійки. Не так цікаво, як це було. Не так цікаво, як це було, <laughs> коли тисяча двісті або тисяча чотириста гривень. Ось така от промакція. Ну, подивимося. Так, поки я, коротше, на... почекаю щось, може поперебираю, може щось зловлю жирненьке. Ну, в принципі, виїжджати. Отаке от буває. Неточний сигнал джі пі ес. Будь ласка, проїдьтесь. Називається. О, нормально. Все. О, навіть отак от залітає. Ну, давайте. Один кілометр подачі, їхати два кілометри сто чотирнадцять гривень. Пф, по онтаксі. Та, поїхали. Все. Так, сімдесят чотири і сорок на рахунок. Дивлячись на те, що в онтаксі десять відсотків комісії, то це виходить, ну, грубо кажучи, сто гривень за два кілометри. Тоже нічого. Тоже нічого. Так, спрацьовує фільтр. Лабораторний провулок сім. Хоча я тут і так стою. Там взагалі без подачі буде. Ось сюди.
Так, наступне замовлення з подачею два і п'ять кілометрів, але там, в принципі, буде гарний тариф. І їду я на проспект Валерія Лобановського, Солом'янський район. А там далі буде ще замовлення, тому що під центром і біля центру, ну, таке собі. Буває, добре стріляє, але буває, можна чекати і нічого не дочекатись. Так що частіше, коли я буваю зранку в центрі і приходить просто якесь пусте замовлення без коефіцієнту кудись в спальний район, частіше за все я його приймаю і виїжджаю з центру. Так, тільки що я їхав, мабуть, годину по болту. Коли приймав замовлення, це був звичайний болт, коефіцієнт один і вісім, і я трохи натупив, тому що я думав, це просто академіка Заболотного, а виявилося, що це Заболотного, але їхати аж через Відрадний проспект, тобто, ну, точка ще одна стояла. І я коли був на Севастопольській площі, думаю, зараз на Єреванській заберу, там розвернусь по Чоколовському і поїду собі спокійнесенько виїду. І коли сідає два пасажири, я починаю поїздку і дивлюсь, що типу, там дві точки. Думаю, йо-майо. І цей тариф там щось чотириста сімнадцять, ну мінус комісія двадцять п'ять відсотків болта. Це виходить, грубо кажучи, триста гривень там з копійками. Десь, мабуть, за двадцять кілометрів і годину їхати. Ну, коротше, так собі. Але добре, що я тільки що взяв замовлення по он-таксі. Ну, типа в Бортничі поїду. Але це плюс, то що я можу зараз просто знову ж таки по Заболотного вниз через Столичне шосе проїхати, ну, майже там без якихось заторів. І буде з тим, що десять відсотків комісії, тут тариф чотириста тридцять за двадцять, ну, я б думав, умовно казати, двадцять чотири сім за двадцять п'ять, чотириста тридцять за двадцять п'ять. Подача два і три кілометри. І виходить, що це буде у нас, ну, в мене <laughs> двісті вісімдесят за двадцять п'ять. Ой, триста вісімдесят за двадцять п'ять. Ну, і це, в принципі, ну, і це вже, звісно, цікаво. Так, десь півгодинки я їхав, чотириста готівка і тридцять гривень ще на бонусний рахунок. Ну, на бонусний на рахунок. Так, з Бажана на Дружби народів. Тут нема коефіцієнтів. Я отут собі взяв каву. Взагалі. І заправився тридцять літрів.
Так що, мабуть, я поїду. Ну, взагалі, бачите, ну, коротше, нічого немає. Тут нічого нема. Тому, якщо приходить... О, п'ять кілометрів подачі. Якщо приходить замовлення з метро Бориспільської майже, то я думаю, що можна їхати. Тут райончик не найкращий для замовлень. Так що, якщо є... О, чувак спереду сидів, так відсунув собі нормально. Так що кажу, якщо є замовлення, треба брати. Головне не стояти, правильно. Нормально, зараз на всіх заправках це типу франки, ці кава-машини, які коштують, блін, дорожче, ніж ця К п'ять. І вони всі нормально варять каву за ту ціну, яку пропонують. Ні, хоча ні. От в А Т Б чи десь там в Сільпо, там нормально, за двадцять п'ять-тридцять гривень. А так, після болта Uber. Бульвар Фонтанів. Ну, все, закінчились, коротше, нормальні тарифи. Будуть зараз звичайні тарифи. Сьогодні вже все. А он, мабуть, моя пасажирка йде. Ну що, отаке от, отаке от я взяв просто з ефіра. Висів одне замовлення висіло. Подол, там нормально, там пузата є, в принципі, можна брати, можна їхати. Якийсь невеличкий коф. Коротше, я думаю, що нормально. Чекаю. Це у нас Комфортаун. Що, дубль номер два. Це я ще не поїв, тому що я збирався їхати на Ж Д Ю, Ю Ж Д, Ю З Д. Коротше, на пузату. Але поїду я знов на регенераторну.
Алло, э, вы Вадим, да?
Доб- Так, так, так.
Вы, э, вы е- едете ко мне. Может, мне перейти на другую, на верхний вал туда, на ту сторону, потому что, чтобы вам не крутиться.
А, якщо перейшли, було б дуже чудово.
Да, да, зараз я перейду, зараз.
Б- біля світлофору. Ага, добре.
І Да, я з, в синьому костюмі.
Добре, добре, чекаю тут тоді.
Давайте, да. Угу. Да, зараз.
Дякую.
Угу.
Та стоп! Це норм. Взагалі нікуди не буду їхати. Зразу раз, отут направо і погнав.
Оп. І next. Хоча це було взагалі без подачі, просто пасажирка попросила: підвезіть мене до спортлайфу, щоб я менше йшла. А раз вона і сама до мене підійшла на Подолі, то чому б мені не зробити так само? Без питань, кажу, підвезу. А тут інша пасажирка, я вже бачив її, вона вже з сумкою стоїть, вже йшла до машини, але там же ж написано, що я ще виконую замовлення. І їду я прямо на Південний вокзал, Ползунова шість. Так, приїхав я на вокзал. До речі, хотів всім подякувати, хто е, донатив. Е, машину купили. Купили трошки е, в борг, е, дали там на місяць, скажімо, розстро-, розстрочку дав е, власник машини. Тому там те-, треба ще вісім тисяч чи вісім п'ятсот тисяч, вісім п'ятсот тисяч треба зібрати. Е, там чотири є, залишається ще десь чотири тисячі там з копійками. Е, і машину відігнали, особливо дякую хлопцям з нашого чату, які відігнали. Спочатку її забрали в Чернігів і пригнали в Київ, і з Києва поїхали вже в Донецьку область, відвезли Руслану. Дякую вам, величезне вам респект. Е, Банку буду залишати в описі чи під відео, або в закріпленому коментарі. Е, Хтось писав, що в коментарях воно десь, е, типу, загубилося, але коли я з-, з-, роблю закріплення цього коментаря, він повинен бути саме перший. Коли відкриваєте коментарі, він самий перший. Чому він кудись загубився, я не розумію. Я, як у кого. Може там з комп'ютера, з телевізора чи ще якось по-іншому воно працює. Не знаю. Ці всі е, гроші, всі гроші, які будемо збирати, вони будуть йти тільки на допомогу сто десятій бригаді і е, конкретно Руслану. Тому ці гроші нікуди не підуть в якесь неправильне місце. Це буде правильна добра справа. Так, Uber насипає, тому що на вокзалі приїхав якийсь потяг і тупо насипає просто, але не дуже цікаві тарифи воно насипає. Поки що почекаю, може щось буде більш-менш нормальне. Поки що чекаю. Але коефіцієнтів немає. Зараз болта комфорта підключу, тому що в мене тільки бізнес стоїть. Тут один і два світиться.
Уклон так само. Ефір. Одне замовлення, але щось по Uber насипало. Вже година, пів робочого дня пройшло. Треба робити, мабуть, перерву або чекати. Женя, де ти там? Чого ти там поїхав? Ну, правильно ти поїхав, тому що я з Подола поїхав на регенераторну, але з регенераторної прикольно, тупо зразу на е, цей вокзал. Єдине, що тільки я довго їхав, і Женя вже поїхав. Але він теж взяв замовлення з Солом'янки на Троєщину і назад на Солом'янку. А ну-ка. Зараз у нас все онлайн геопозиція. Де вона? Де воно, де воно і де я? А, он показує. Десь за Гаванським мостом їде. Та це ще на Троєщину їде. Та це, коротше, там же ж затори, там же ж теж ремонт. Женя, будеш ти довго їхати, я тебе не дочекаюсь, піду сам їсти, мабуть. Або, або я поїду... О, що тут? Юра ще виїхав. Або я поїду працювати далі. Ось так. З Кудряшова на Ушакова. Це можна їхати. Я думаю, що це можна їхати. сто п'ятдесят вісім за скільки там? Там буде небагато кілометрів, може там до десяти, мабуть. Да, я ж правильно поняв, де Ушакова. Це ж Берестейка десь, да? Здається. Тут, тут погірше все. І теж нічого. От комфорт бізнес і нічого не блимнуло. Так що Uber поки насипає, їдемо по Uber. Ага, це ж я відстігнувся. Секунда. Все, небо таке, що може і дощ буде, а може і не буде. Так, подивився я, що Ушакова ніфіга це не Берестейка, це, блін, Новобєлічі, Академгородок. Тому не таке вже і смачне замовлення, як я думав, що там буде десять кілометрів. Там зараз буде п'ятнадцять, мабуть. Хоч і тариф бейс, база, але це ж спеціально в центр фільтр для того, щоб вже на обід нарешті поїхати. А то обід, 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 обід. Кажу про обід, обід, обід. А сам не їду. Так що погнали!
Після обіду Софійська Борщагівка. П'ятірочка. Наступне замовлення зразу майже без подачі. Будемо на вокзал їхати. Я подивився по уклону нуль замовлень, по болту нічого не горить. Uber X, звичайний, там, я не знаю, по дев'ять, по десять гривень кілометр, але на вокзал. В принципі, я думаю, що це буде нормально. Так що я їду зразу по Uber на вокзал. А он мене вже, здається, мене вже вон стоять. Там он в красненькому. З чемоданом був, з рюкзаком. Мабуть, мій пас. Діма. Привезли ми Діму на Ж Д центральний. Діма отримує хай п'ятірочку. Наступне замовлення у мене мінімалка е, по Bolt Business коефіцієнт один і п'ять. Щось там сто сімдесят. <laughs> Це я дав по телефону. сто сімдесят гривень за два і сім кілометрів, по-моєму. Це, здається, у мене перший бізнес по болту за сьогодні. Зараз ще буквально, думаю, одне-два замовлення якихось недалеких і буду вже в сторону дому чекати замовлення. Шукати, ловити. Так, це я у нас приїхав сюди забігти. <clears throat> Чекаю, чекаю на замовлення. Дивіться, що я хотів показати. Це, це, до речі, фільтр салону. Треба його поміняти. Дивіться, що я купив. Ви такі бачили? Пиво A C D C. Нібито темне, але це просто світле пиво. Хто таке пив? Буду вечором, а може завтра буду тестувати. I P A Indian Світлий Ель. Індійський світлий Ель. Клас. Ну, блін, пляшка прям огонь. Так, це я приїхав додому. Майже додому. двісті тридцять п'ять кілометрів. Прокладаємо маршрут. І куди ти прокладаєш маршрут? А, це ще типа замовлення додому може. Ну тут скільки км додому залишилось? Десь три. О, три кілометри, як я і сказав. двісті тридцять п'ять. В принципі, можна і сказати двісті сорок кілометрів.
Хай буде двісті сорок. Ща, Вадик, пылесос, надо зупинитися і посчитать касу. Ух. Так. Що тут? Uber тисяча чотириста шістдесят чотири гривні. До речі, чайові я щось взагалі не рахував сьогодні, але їх було максимум сто гривень. Так от, загалом взяти. Плюс-мінус порахуємо сто гривень, або не будемо рахувати. тисяча чотириста шістдесят чотири гривні. По таксі сьогодні прям цікавенько, тому що це було аж два замовлення. п'ятсот сорок чотири гривні і мінус комісії п'ятдесят чотири гривні. Уклон. Уклон у нас не дуже. Так, тут немає інтернету, я поняв. Княже Затон, що тут одинадцять, тринадцять, щось тут немає інтернету. Або це мій Водафон, або це мій Моторола. Сьома година вечора. А це означає, що це було дванадцять годин зміна. Так. Є підключення до мережі. Рахуємо далі. п'ятсот сімдесят вісім гривень по уклону. Плюс п'ятсот сімдесят вісім гривень. І плюс болт. Сьогодні болта, до речі, було більше, ніж уклона. сімсот п'ятдесят шість гривень. Плюс сімсот п'ятдесят шість гривень. Виходить три тисячі двісті вісімдесят вісім. І проїхав я двісті тридцять п'ять кілометрів. двісті сорок, ми ж казали, да, двісті сорок. Це по тринадцять і сім гривень за кілометр. тринадцять і сім гривень за кілометр. Це по двісті сімдесят п'ять гривень на годину. Грязі. Ну, не знаю, можна сміливо десь тридцять п'ять, мабуть, відсотків віднімати на паливо, амортизацію та е, податки. Я думаю, що приблизно це десь плюс-мінус, може, около двох тисяч гривень буде. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео. Па-па!